Всім привіт! І я нарешті записала довге відео. Зараз я покажу кусочок геймплею і буду тут пояснювати, як пройти завдання Far From Home в Doors. Загалом це дуже легко, я не одразу це поняла, але пропустим. Я поділюсь своїм досвідом, а вам бажаю приємного перегляду. А якщо реально попробувати і не їсти взагалі ні одної цукерки? Надо спробувати. Давайте реально спробуємо, що буде, якщо не їсти ні одної цукерки. Поїхали. Це, звісно, буде нелегко, так як гра на цьому построєна, але нічого, можливо, в цьому і весь сенс заключається, щоб не піддатись, типу, спокусі і не їсти їх. Коротше, пробуємо. Хто не ризикує, той не виграє, як кажуть. Так, це просто кімнатка, вона нам не треба. Так. Я надіюсь, мене ніхто не з'їсть. Поки я буду йти собі просто. Просто ні на що не відволікатись, просто йти. Оп, запальничка і ось ця штука. Але мені ця штука не потрібна. А я не можу її викинути. Тоді я її просто відчиню нею і все. І більше мені нічого не треба буде. Так, є. Дуже класна цукерка, але я її брати не буду. Вона реально дуже гарна, але ні. Так, там тільки двері. Опа, а що там було? Так, пластирі. Ні, цукерку Кендай ми брати не будемо. О, пластирі, шикарно. Чекайте, ні. Викидаємо. І забираємо пластирі. А ну, отут може бути щось цікаве. О, ліхтарики. 10 з 10 пластирів. Це шикарно просто. Ой. Так. Включаємо ліхтарик. Нам от сюди. Нам прямо. Так, почався звичайний Doors. Ідем і так, тут надо. А, ні, конфета випала. Викидаємо. Ага, що тут? Нічого. І ось тут ще ящик. О, пиво хай буде, воно нам захилить ХП трошки. Це теж дуже класна штука. Так, проходимо. Ми вже пройшли 11 кімнат. Це потужно вже, я рахую.
Так, я віддала річ. Тихо, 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 тихо. О. Так, віддаємо. А, ні, він мене з'їв. Він забрав мою запальничку. Капець. І у мене не відхилюється повністю ХП. Бачите ось цю червону штучку на здоров'ї? Це значить, що ХП повністю не відхилюється. Це капець. А, капець. Мені здається, я все-таки зараз помру. А ну, я надіюсь, це правильна кімната? Так, правильна. Мені здається, тут неправильних немає. До речі, дивіться, які ворони класні. Так, ну, лакрицю ми брати не будемо. Вона нам не треба. Так, ідемо далі. Так, тут вже садовник, я його чую. Так, опа, ліхтарик. Ми таке забираємо. І гроші також. Гроші мені дуже треба. Так, це конюшня. Знову ліхтарик. Окей, я вже не буду ходити тут. Так, цукерки я брати не буду. Ага, це магазин! Ура, я до магазину дійшла. Що мені взяти? Ну, компас, думаю, буде дуже корисно. А на хрест мені не вистачає. Жіть, як зрозуміти, я правильно йду чи ні? Ага, мені сюди. Отуди треба йти. Так, тут прямо. Давайте подивимося, що тут. Ну, тут цукерка, цукерки ми не беремо. Окей, ідемо далі. Ого, скільки пастирей. Я не можу їх забрати. Ну, напевно, і не добре, що в мене з ХП все добре. Так, 21 кімната. Половину я вже пройшла. Так, ну мені треба сюди. Наскільки я зрозуміла, потім туди. Так, все правильно. Ай. Боляче.
Боляче. Треба включити ліхтарик. Так, виходимо на доріжку. Тепер нам треба все-таки пластирі. Давайте ще третій. Так. Мені сюди. Просто все-таки мені не треба було переходити міст. А от оце я вже не знаю. А ну цікаво, може тут є щось. Ага, тут ми спуск вниз. Тут спуск вниз. Ми спускаємось. І отут йдемо так. Та, все правильно. І виходить 22 кімната вже непогано. Так, тепер нам точно сюди. Так, нам сюди. До речі, з компасом дуже зручно даже ходить. Воно показує кудись туди. Ага, ну тут доріжка веде. Здається, все правильно. Так, а ну. Так, тут поки що прямо йдемо. Є, 25-та, вже половину кімнат ми пройшли. Є. Так, забираємо золото. Відмички, компас. Що мені потрібніше? Мені здається, отак от. Да. Так, є. Так, стоять. Отут треба обережніше. Нам сюди. Так, головне, як полетить раш, почути. Угу.
Ну. Не летить. Схоже, те, що ні. Окей, йдемо далі. Ножниці. Окей, заряджаємо повністю мої прилади. Є, оце ми викидаємо, значить, і беремо ножниці. Ножниці — це дуже важливо. Це прям взагалі саме важливіше, що тільки можна. Ліхтарик, ну ліхтарик це таке. 33. 34. Мені треба йому щось віддати. Я йому віддала. Фух, він мене не буде їсти, ура! Все. Ось цьому гноміку, коли ви його чуєте, треба щось віддавати. <gasps> Закрилось все, як так можна? Я тепер не повернусь за своїми речима. О, ні. Не потужно. Так, 36 кімната вже. Мені цікаво, що буде на кінці. І зараз такий раш летить, і все мені псує. Так, тут тільки цукерка. Мені в ту сторону треба. Окей, тут треба, скоріш всього, обходом. Отак от. От мені здається, реально, заключення гри в тому, щоб її пройти, не треба їсти цукерки. До речі, контритися від садівника можна в шкафу. Так, окей, поїхали. Нам тут прямо. І ще 10 кімнат. Це, чесно, трошки страшнувато, бо я боюся не пройти і що весь труд буде на смарку. Так, 42. Нам сюди. Ага, не сюди. Нам треба туди і, напевно, обійти. Я прискорю цей момент.
Так, є, я знайшла двері, це вже 43. Скільки всього метрів ще пройти? Це ще невідомо. О, садівник. Так, обережно, по газону не ходим. Чесно, я його трошки боюсь, хоча нема сенсу. Так, отут ми по доріжці обережно йдемо. Так, от сюди. Так, окей. Мені сюди 46. 47 майже пройшла. Я надіюсь, я не помру. Так, 48. Є, я пройшла. Я пройшла це завдання, ура! Просто, і далі, я так зрозуміла, далі геймплей йде. Ну, це потужно. До речі, але щоб пройти гру, вам треба пройти набагато більше, так як я пройшла хоч 50 кімнат, але щоб всього пройти гру, треба ще 17 тисяч метрів бігти, а я пробігла 2 тисячі. Коротше, це дуже багато. Все одно. І за це відео ми зрозуміли, як проходить квест Far From Home Get to Room 50, тобто пройти 50 дверей. Я надіюсь, вам сподобалось це відео. Ну що ж, всім дякую за перегляд, всім па-па!